Я Гордієнко Микола Іванович, заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації. У нас сьогодні в цій залі стартуватиме обласна акція загальнонаціональної природоохоронної програми «Викидай правильно», яка спрямована на збір з подальшим вивезенням на утилізацію відпрацьованих елементів живлення, батарейок та акумуляторів. Орієнтовно 15 складних хімічних речовин знаходиться у батарейці. І зараз визначено, що в п'ятірку найбільш небезпечних відходів входить батарейка і акумулятор. Ця справа має довготривалий період. Підписано меморандум між Міністерством екології та природних ресурсів декілька місяців назад та компанією МТС Україна. Відбулося півтора місяця назад презентація такого проекту у столиці.
Раньше были подобные инициативы, которые, собственно, собирали батарейки, и что дальше с ними происходило, было непонятно. И, собственно, распространение данных инициатив. Компания МТС имеет порядка 500 магазинов во всех областных центрах и в Автономной Республике Крым. Во всех магазинах будут установлены вот подобные боксы, немножко меньше боксы для сбора батареек.
Контейнери будуть розташовані у магазинах, так як він сказав, та офісах, також державних установах. І сьогодні офіційно інформую, що МТС України привіз, встановлює, і ось тут, на цьому місці, буде стояти цей контейнер, навчальні заклади. І саме головне, що це тільки початок цієї акції. А далі звернулося Мінприроди і МТС України до усіх інших комерційних, державних установ активно включатися до цього процесу.
Установим в каждом районном центре. И дальше будем устанавливать в каждой точке, где происходит продажа мобильных телефонов и комплектов подключения.
Ми в своєму ліцеї в вересні місяці вже провели таку акцію і зібрали близько 30 кілограмів батарейок і здали їх на утилізацію, тому що наші діти дуже добре знають, що кожного року в продаж надходить близько 12 тонн батарейок, а кожна середньостатистична українська сім'я викидає на смітник до 500 батарейок щорічно. А одна батарейка забруднює таку територію, яка потрібна для життя, наприклад, двом їжачкам. Ну і якщо в розмірах однієї батарейки це дуже мало, то уявіть собі 500 батарейок, скільки вони території забруднюють.
Компания МТС будет собирать батарейки, хранить, и после определенного набора объема мы будем их отправлять на сертифицированные склады, где они будут собираться.
И храниться. Хранилище будет, компании, которые будут хранить батарейки, они имеют соответствующие сертификаты и разрешения на хранение вот подобных веществ, которые могут загрязнить окружающую среду. А далее по Украине, наверное, произойдет выбор какого-то предприятия, которое будет утилизировать, либо за границу вывозить будет. Но дальше вот мы решим, что мы с этим будем делать.
Путем накопичення, да, як накопичення.
Путем накопичения. Там 20, 30, 100 килограмм – это не объем для переработки. Их должно быть значительно больше. Я думаю, что мы соберем.
Але швидше всього, відверто кажучи, прийдеться певний період, тобто з весни наступного року, енні кількості вивозити за межі України. Поки в Мінприроди сказали, що з готовністю буквально завтра-позавтра приймати, висловили готовність Польща, Франція та Німеччина. Юрій Олексійович, Юрій Леонідович.
Я думаю, что надо...
Так.
Берите, бросайте.
Беріть, будь ласка.
Поддерживайте хорошую инициативу.
Ігор Володимирович, наш активіст активний. Василь Миколаївич. Зібалов Сергій Володимирович. 15 штук приніс сьогодні.